Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду двокімнатної квартири в Залізничному районі, вулиця Петлюри, п'ятдесят один. Загальна площа двокімнатної квартири становить сорок два квадратних метри. Ми входимо в коридор. З коридора ми бачимо роздільний санвузол, ванна, кухня. В квартирі зроблена косметична побілка. Компактна кухня, світла, чиста, діюча газова плита. Вікна дерев'яні, є можливість відкривати окрему частину вікна. Перша кімната прохідна. Тут є гостьовий диван, розкладне крісло. Квартира є кутовою. Центральне опалення, письмовий комп'ютерний стіл і ще один великий стіл. А також ізольована друга кімната – це спальня з двоспальним ліжком, ширина матраса метр шістдесят. З кімнати є балкон засклений. Якщо вас зацікавила квартира, будемо раді побачити вас. До зустрічі! З вами була ріелтор Elena Davydova.